Таких як Черкаси, мають таке покриття асфальтного на дорогах.
Дякуємо.
Так, в чому суть питання?
Ну, це, напевне, зауваження.
Ви знаєте, це да, питання, воно постійне риторичне.
Риторичне.
Я хотів би ще раз повторити, що в місто Черкаси, відповідно до бюджетного кодексу, відповідно до податкового кодексу, немає жодної копійки, за законом немає жодної копійки для ремонту дорожнього покриття. Нам залишили кошти тільки частково дорожній збір при першій реєстрації автомобіля, це приблизно 1,5 мільйони гривень на весь рік. І бюджетним кодексом, і податковим кодексом чітко визначено, куди ми ці кошти можемо витратити. Ми їх можемо витратити тільки на ремонт внутрішньобудинкових проїздів. На дорожнє покриття вулиць витратити не маємо права. На це виділяються кошти з державного бюджету, вони йдуть в обласний бюджет, і обласний бюджет замовляє автодору, і обласна рада замовляє автодору, які вулиці ремонтувати і за які кошти. Загалом обласна рада прийняла рішення і для всіх вулиць міста Черкаси на цей рік виділила 1 мільйон 54 тисячі гривень на ремонт всіх вулиць. Для порівняння, минулого року ми з міського бюджету витратили на ремонт вулиць 14 мільйонів. Тому можете уявити, які будуть дороги в місті Черкаси наприкінці року.
Сергію Олеговичу, дуже багато запитань надходить стосовно того, чому не проводилися громадські слухання стосовно реконструкції центральної площі міста Черкаси. Днями були зрізані великі дерева. Люди взагалі дивуються, що, скажімо, якщо немає коштів на дороги, то чому знаходяться кошти на такі масштабні реконструкції? І де можна побачити остаточний проєкт?
Можна побачити, я думаю, і в міськвиконкомі, хто цікавиться цим, можна подивитися цей проєкт в будинку торгівлі. Ця реконструкція, ця земельна ділянка, вся ця площа, вона свого часу, це ще в 90-х, мабуть, роках, була надана будинку торгівлі. Це їхня територія. І нарешті я дуже вдячний, що у них знайшлися можливості, кошти для проведення благоустрою цієї прилеглої території. Тобто там буде вимощений тротуар, причому повністю до бульвару Шевченка, будуть облаштовані місця паркування, будуть облаштовані зелені зони, будуть відновлені зелені насадження. Більшість тих зелених насаджень, там 90%, які на сьогоднішній день знесені, це зелені насадження, які були хворі, які були наполовину знищені і аварійні. Це зробили висновки фахівці обласного управління екології, тому що без їх дозволу жодне дерево в місті не може, ну в області взагалі бути знесеним. Тому я переконаний, що через місяць ми побачимо оновлену, красиву, реконструйовану площу і зручну, і красиву водночас.
Сергію Олеговичу, все одно громадські організації, на мою думку, висловлюють справедливі зауваження стосовно того, що у нас багато таких виникає проєктів, про які громадськість вже дізнається постфактум, коли вже рішення прийнято і вплинути чи внести корективи неможливо.
Я хочу просто запросити всіх тих, хто говорить, що він громадськість і цим цікавиться. Будь ласка, приходьте. У нас щовівторка о 9 годині відбувається засідання виконавчого комітету. На кожному із цих засідань розглядаються близько 30, 40, 50 різноманітних рішень, в тому числі і рішення щодо реконструкції, щодо дозволів на знесення зелених насаджень, видалення зелених насаджень, на ремонтні роботи і так далі. І так далі. Більше того, є можливість в прямому ефірі в інтернеті дивитися ці засідання. Є можливість бути присутніми на цих засіданнях виконавчого комітету. Тобто <clears throat> вся інформація викладається на сайті міської ради. Будь ласка, хто бажає і хто цікавиться, користуйтеся. Ніякої, жодної закритої інформації, крім інформації, яка закрита за законом, ну, скажімо, питання призначення опікунів.
Таємниці немає.
Це особисті персональні питання, і без дозволу людини ми не маємо права поширити, там, вам розказати, хто призначений опікуном над ким.
Ну, ясно.
Тобто ця інформація є закритою. А все інше, яке стосується генерального плану, яке стосується реконструкції, ремонтних робіт, розподілу бюджетних коштів і так далі, вся абсолютна інформація є відкритою. Більше того, ви ж подивіться, ми на сайті кожного дня публікуємо всі надходження до останньої копійки міський бюджет і куди вони використовуються теж до останньої копійки. Тобто
Зрозуміло, Сергію Олеговичу, сумнівів у тому, що у вас прозорі наміри, немає.
не наміри, робота прозора.
Зрозуміло. І ми слухаємо ще одне запитання від телеглядача. Доброго вечора, ви в ефірі.
Алло.
Алло.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Алло.
Ми вас
Доброго вечора, чуємо вас.
Мене звуть Василь Іванович.
чуємо, кажіть.
У мене такі два питання до вас, Сергій Іванович. Перше питання. Напроти міської ТЕЦ йдуть дві труби в район всім селища, яким подаються тепло. Так от ті труби на протязі 10 років, вони зірвана ізоляція. Скільки тепла вже пішло в повітря і коли воно приведеться до ладу? Це раз. Вони вже там почали <clears throat> проводити ізоляцію, але ж коли вона закінчиться? Це одне питання. І друге питання, хто лежав у третій міській лікарні, відчувають які незручності в зв'язку з тим, що по вулиці Роза Люксембург відкритий рух транспортних засобів. Там вночі постійний шум і дуже заважає хворим. Такі мої два питання.
Спасибі вам за дзвінок, у нас дуже мало часу.
Я вам скажу, що не тільки клієнти третьої міської лікарні відчувають незручності від того, що є рух транспорту по Роза Люксембург, а всі жителі вулиці Роза Люксембург відчувають незручності від того, що Вони живуть на вулиці і там їздять машини. До речі, так само по вулиці Енгельса є незручності, так само по бульвару Шевченка, по Смілянській, по Сумгаїтській. Ну, я можу перерахувати просто всі вулиці.
Ну, раніше відчували незручності, що транспорт не ходить, а тепер...
От, тому я хотів би сказати, ну, є речі, з якими ми з вами мусимо миритися. Якщо ми хочемо з вами жити в місті, то ми з вами тим самим і накладаємо на себе обмеження. Значить, ми тоді маємо чути якихось інших людей, які будуть жити поруч з нами. Ми мусимо чути автомобілі, які будуть їздити, і від цього нікуди не дінешся. Якщо ми не хочемо чути автомобілів, то нам треба їхати в ліс або в поле, ставити там намет чи ставити там будиночок, і там ми будемо жити в тиші. Але тоді це будемо жити ми не в місті, а будемо жити в селі або у полі.
Зрозуміло. Зрозуміло. А щодо першого питання?
<clears throat> Що стосується ТЕЦ, то я дякую за цю інформацію. Насправді я хочу сказати, що останні 3 роки мені дуже загалом подобається, як працює ТЕЦ в частині того, що власники щороку вкладають кошти в сучасні технології, в енергозбереження, в покращення якості. І я переконаний, що цього року і проведуть відновлення теплоізоляції на цій мережі, яка дійсно йде по землі від Черкаської ТЕЦ вздовж Хіміків до, по суті, до Рози Люксембург, якщо не помиляюся, якраз до цієї вулиці, про яку ми говорили.
Ясно. У нас уже завершується час нашого спілкування в прямому ефірі. Ми припиняємо прийом дзвінків на інтерактив та в студію. Сергію Олеговичу, наостанок декілька слів від вас про проєкт «Фейсвол». Черкащани запитують, чи вдасться попередити можливі напади вандалів, які можуть зруйнувати цю стіну з плитками? Які заходи передбачаються для того, щоб захистити цей об'єкт?
Ну, перш за все, я хотів би запросити всіх черкасців взяти участь в цьому проєкті, всіх, хто бажає. На мою думку, це дуже такий цікавий проєкт, і це той проєкт, який об'єднує громаду і дає нам розуміння того, що ми не просто населення міста, а що ми громадяни цього міста і ми є представниками громади міста Черкаси. Це стела, яка буде викладена із більш ніж 4 тисяч фотографій жителів міста, громадян міста, причому громадян міста різних періодів. Розпочинатися буде воно з Остафія Дашковича, першого старости Черкаського, який, по суті, здійснював управління нашою громадою. Будуть там і портрети Тараса Шевченка, і Байди Вишневецького, Василя Симоненка, видатних наших черкасців, наших земляків. <clears throat> І в тому числі кожен наш сучасник. Кожен із вас може розмістити там фотографію свого діда, скажімо, який воював за визволення Черкас, своїх батьків, прадідів і тому подібне.
Пропоную, Сергію Олеговичу, щоб наші глядачі зараз подивилися, яким чином це виглядатиме, оскільки наш час уже дуже обмежений.
Гаразд.
Наостанок результати інтерактивного опитування стосовно того, чи візьмете ви, шановні глядачі, участь у цьому проєкті. Загалом було 220 дзвінків від активних телеглядачів.
І найбільшу кількість голосів, а саме голоси від 101 телеглядача, набрав перший варіант, оскільки ці люди визнали, що в них є плани взяти участь у проєкті FaceWall. 25 телеглядачів засвідчили, що вони вже сфотографувалися для участі в цьому проєкту. Разом з тим, 94 телеглядачі відповіли, що їх не цікавить подібний проєкт. Результати опитування не є репрезентативними. Дякую вам за те, що ви дивилися нас. Дякую вам, Сергію Олеговичу, за участь у нашому ефірі. І наостанок сюжет про проєкт FaceWall «Обличчя Черкас». Дивіться далі.
Фотосейшн прямісінько посеред вулиці.
Дуже класно. Тепер моє фото буде на великій стіні з багатьма фотографіями.
Ця дівчинка говорить про унікальний стенд «Фейсвол». Його в долині Троянд встановлять до Дня міста. День народження Черкаси цьогоріч святкуватимуть 4 червня. Родзинкою конструкції завдовжки аж 30 метрів із заввишки 2,5 стане мозаїка зі світлин черкасців. Віталій Карпенчук для цього від суботи фотографує містян. Його колеги працюють ще в чотирьох куточках міста – у сквері за облрадою, в долині Троянд та біля ЧНУ чи ДТУ. До фотопунктів черкасців припрошують волонтери, усі працюють задарма.
Хочеться трошки прийняти участь, яку, можливо, в чомусь щось зробити корисне для Черкас, для жителів міста. Загалом це буде 2 тижні. Це з суботи початок, і по суботу 2 неділі.